Привіт, мої хороші! Сьогодні нас чекає з вами руханка, і я спеціально вдягнула звичайний одяг, тому що ми завжди думаємо, що нам для того, щоб зробити якусь руханку, потрібно спеціальне взуття, одяг, коврики і так далі, і так далі, і так далі. І відмазки шукаємо. Тому сьогодні робимо просто в джинсах, можна робити в чому завгодно, можна навіть в сукні все робити. Спочатку почнемо з перекатів, як завжди, ніжки рівно, лобок підкрутили на себе і перекочуємося з п'яточки на носочок. Пам'ятайте, все в нашій голові. Я буду періодично вам давати ось такі руханки спеціально в звичайному одязі, для того, щоб показати, що не потрібно щось special. Звичайно, якщо ви робите в тренувальному одязі, в стретчевому, це набагато комфортніше, набагато більш серйозно ви до цього, так скажемо, відноситесь. Ручки назад тепер. Але це не значить, що якщо ви робите в джинсах руханку, то це автоматично обесцінює всі результати. Ні. По-перше, все в нас в голові, і дуже часто ми в джинсах якраз думаємо, та ні, не буду, ну що там ті 2 хвилини зроблять. Зроблять, повірте, зроблять. Ще 8, 7, 6, 5, тримайте, тримайте ніжки, 4, 3, 2 і 1. Розслабили трошки. Тепер вагу переносимо на одну ногу. Стабільно, інша нога пальчиками впирається в коврик. І ми робимо рух, розкриваючи наш кульшовий суглоб. Коліно трошки зігнуте і коліно закрились, відкрились. При цьому старайтесь, щоб ваші тазові кістки дивились в одному напрямку, тобто без цих рухів, без поворотів вашого корпусу. Тільки ніжка, розкриваємо цю зону. Ми часто сидимо зачасту і, розкриваючи зараз наші суглоби, допомагаючи, в нас ми прибираємо целюліт, набряки, активізуємо все в жіночих органах, в області малого тазу. Чудово. Такі як дівчинка-дівчинка. <laughs> Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо ніжку. Встали.
Вагу перенесли вперед і поїхали. Розкриваємо. Старайтесь, щоб все тут стабільно. Можете, наприклад, дивитися в дзеркало і покласти ручки, так ви будете бачити рух. Покласти ручки і бачити, що ваші руки на одному і тому ж місці. Навіть якщо ви зробите 5 хвилин, навіть якщо ви зробите ось ці дві вправи, це вже буде класно для вашого організму, для вашого тіла. Якщо у вас ніколи немає часу на себе, зробіть хоч що-небудь, хоча б перекати цей рух і ще якусь одну вправу поодинокі протягом дня, і за день назбираєте декілька хвилин, хоча б 10 хвилин вправ. Повірте, це краще, ніж зробити нічого. У мене зараз, знаєте, такий девіз, як би це зараз відмінниці не сказали, що це неправильно, але краще зробити через жопу, вибачте за вираження, але зробити, ніж взагалі нічого не зробити. Окей, ще 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, ручки поклали на плечі і робимо квіточку. Розкрили, закрили, розкрили, закрили. Коли розкриваємо, не прогинайте спину. Тобто спинка у вас весь час стабільно, поперек особливо. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, руки в молитву, 15 разів давимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Ручки підняли нагору і будемо на видоху опускати, звужуючи плечі разом. 1, 15 разів. 2, ніби у вас резинка у руках з зусиллями. 5, лобок на себе. Молодці. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. Розслабили ручки. А тепер спробували зробити таку ж саму молитву лише на спинці. При цьому, розкриваючи ваші плечики, старайтесь розкрити, не просто зігнути руки, а розкрити плечі, щоб плечі у вас дивилися назовні.
Ось таким чином. І напишіть мені в коментарях, чи вийшло у вас це зробити, для того, щоб я потім будувала програму руханок нову, щоб розуміти, чи можливо треба зробити більший уклон на розтягнення грудної клітки та на вправи для постави. Чекаю вас в коментах. Ще тримаємо 5, 4, лобок на себе, 3, 2 і 1. Розслабляємо ручки. Права квадрат над головою утворюємо ромб. Ручки також разом. І тепер цей квадрат ми перекочимо в одну сторону, в іншу сторону. Одну. Бачите, у нас квадрат завжди в руках, як ніби ми його тримаємо. Так, молодці. Вже відчуваєте, як поводить себе ваша спинка, особливо там до лопатки, ребра. Молодці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, також з зусиллям. І 1. І тепер мені хочеться вам ще додати на шию. Що ми робимо? Стоїмо рівно, плечики опущені, спокійно дихаємо. І ми з вами на видоху опускаємо голову до плеча. При цьому наша задача не опустити вухо до плеча, а верхнє вушко тягнути вгору. Ми розтягуємо бокову поверхню шиї. Але не за рахунок опускання до плеча, а вушко, ніби ви хочете до стелі дістати. Робимо 3 вдихи-видихи. І на видоху на третьому повертаємося назад. Робимо вдих, на видоху в іншу сторону. І вушко тягнемо нагору. Відчуваємо, як тягнеться все. 3 вдихи-видихи в вашому темпі. І на видоху назад. Ще раз вдих. І вушко тягнеться нагору. Шия – це не тільки про красу, шия – це здоров'я, це стан мозку, це стан взагалі нашої енергії. На третьому видиху назад. Вдих, видих. Це головні болі, напруга, якщо вони є. Потрібно працювати обов'язково з шиєю.
Взагалі чекаю вас в коментарях, чого вам хочеться більше. Якщо вам хочеться більше вправ для постави, щоб розкрити ваші плечі, пишіть. Якщо вам хочеться більше вправ для тазу. І останній раз видих. Хочете більше вправ для тазу, пишіть. Хочете зменшити набряки взагалі, обличчя та тіло, пишіть. Я відкрита для вас, головне, пишіть в коментарях. Так, я розумію, видих, зробили вдих останній раз. Так, я розумію, що вам потрібно і як я можу вам допомогти. Вдих, видих. Повертаємось. Чи чудово, тоді до зустрічі в коментарях і до зустрічі через тиждень на новій руханці. Обов'язково пишіть в коментарях, щоб до п'ятниці я вже розуміла, яку програму вам побудувати. Всіх обняла, класного тижня!